Усім привіт! Маємо сьогодні четвер. Так, думаю, що то сьогодні? Четвер. Четвер нас сьогодні задощило зранку. Дощ падає. Я мала сьогодні йти в малину трохи збирати, щоб на завтра було менше. Ні, сьогодні не пішла, бо ну, бо дощ, вона мокра, куди. Тому зранку буміка покупала, <laughs> вже давно треба було його купати. Ну і так, друзі, маю купа роботи такої домашньої, бо кожна жінка, чи є дощ, чи нема, чи є зима, чи є літо, вона завжди собі знайде роботу, вона завжди має роботу. Так само і я. Роботи в мене є. Зараз беруся трошки ще приготую щось, бо Артур приїде. І сир хочу зробити, бо вже нема в нас сиру такого твердого. Коротше, господарку обійшла, буміка покупала. Можна братися за хатні справи. Пішли. Так, насамперед, що я сьогодні роблю? Друзі, роблю сир. Бо сир нам вже закінчився, що ми мали. А зробити нема коли. Заквасок маю повно, а немає коли зробити, немає часу. А оскільки сьогодні погода нам дозволяє, то можу зробити і сир. Зараз поставила. У мене тут, певно, десь дев'ять літрів молока, з дев'яти літрів молока, так. Я роблю сир гауду. Зараз підігріваю його. Друзі, а я все роблю. Ну, я вже відігріла, вже все зробила, тільки формую тепер головку того сиру. Перевертаю, бо ще він дуже, дуже багато води має. Зараз ніби е, ціла, бачите, ціла формочка сиру, <laughs> навіть чуть-чуть більше, якщо тако подивитися. А коли гарненько все відсідеться, вся сирватка зійде, то буде трошки більше, ніж половина. Ось так. Зі сиру плавно переходимо робити піцу. Е, беру теплу водичку, посолю і даю трошки перцю, все даю трошки перцю чорного. Е, дріжджі, одне яєчко, десь сто грам масла. І все замішала, але не тіс, не тісно так, ну, мається на увазі легенько. Розкачала і поставила вже підкисло. І наложую. Все, що маю, наложую, спечу піцу. Так, вже я піцу зробила, але я таку маленьку, бачите, друзі, роблю міні-піцу. Дала там е, ковбаску, помідорка, сир зверху і що? Кукурудзу не давала. Ковбаса, помідора, сир. Так, ніби все.
І все помастила е, соусом паприка. І ставлю запікати. Піцу спекла, дуже пухкенька вийшла. Зараз даю, бо мій студент вже приїхав, голодний, чекає, буде їсточки. Студент мій чи обідає, чи вечеря, привітайся. Це десь шоста година приїхав Бумікон. Просто своїм томатним сочком гарно заходить. Добре, Артур, чи не добре? До чого смачна піца? Ми з Артуром вже доїдаємо.
Про Буміка не забувай.
<laughs> Про Буміка каже, не забувай. Артур годує ще Буміка. Так, мали бляшку піци, я з'їла одну і половинку, Артур дві з половиною на він нас. Хлопець, ну, він ще годує Буміка. Дуже смачно, дуже така пухка-пухка. Що, вже і другу бляшку спекла. Але без помідорів, бо Дениско не любить помідорів. Ось так. Так, друзі, трошки пройшов на сьогодні дощик. А вже пізно, вже пів восьмої. Ах, в мене одяг сохне. Та, ще висохне. То що, не, не впильнувала. А ми... О, тату, дай Боже щастя. Ти йдеш козам по траву, чи що?
Е, ні, я вже приніс.
Привіт же.
Приніс.
Приніс. Дивися до малини, що там?
А, ні, зараз йду подивлюсь.
Ходи, йдемо. Ми сьогодні фактично мали йти в малину. Думаємо, хоч трошки, бо так би Артур приїхав, ще можна було піти. Але що, впав дощ, та й щоб нам мокру збирали. То вже завтра будемо збирали. Буду сама збирала, бо Артур має трохи це. Трохи водіння має завтра. Так що трошки буду сама, а потім він вже прийде. Але треба йти подивитися, що там робиться. Що з тої малини є. Чи є якийсь толк завтра її збирати, чи ні. Йдемо подивимося. Ми всі дружно. Бумік вперед. Дивіться, друзі, вже починає сутеніти. Половина восьмої. Так. О, наші сусіди все город зачистили. Ми також, друзі, вже майже все зачистили. Зараз підемо подивимося. Майже все вже зачистили на тому сусідському городі. Тільки, що там? А, дині трошки лишилися. Можна вже збирати, починаємо.
Ну.
Багато є.
Я кажу, не, не є мокра.
Не мокра.
М.
Та трошки вітер, але нема так багато, правда.
Ну, то що є?
Та щось є, але не то, що має бути. Ну, але то вже чекай.
Так.
Що то хотіти? <laughs> Середина вересня.
Середина вересня.
А я хочу, знаєте, вже і так. Ми почали двадцятого червня збирати, так?
Угу. О!
Червня, та липень.
Дві.
Ні, двадцятого липня, чекай, тату, що я кажу? двадцятого липня.
Малина почала родити. Того.
Оце, во, друзі, треба нам викорчувати, бо вона кусочок.
Та малина.
Вона щось дуже погане. Ні, щось є. Щось є.
Щось буду на завтра збирати. О, щось трошки є.
десять кілограм буде гарантія.
<laughs> Ну, десять кілограм та. Ціна вже по сімдесят гривень. Вже навіть як ми веземо, бо це ж ну, ми затрачаємо ще на бензину, там тих двісті гривень, так?
Угу.
То все одно вигідно.
Але добре. Пробуй.
Я не хочу, тільки що наїлася піци, <laughs> каже Бобро. Наїлася піци, вже не годна.
Солодка маленька.
Та.
Але вона дуже бачиш пізня.
Та вона щось непонятне, її треба забирати.
Так. Це і вижити.
Ну. Коротше, на завтра буду мала роботу.
Ну, кози сидять.
Ну та кози, боже, кози що не з'їдять? Вони такі проглотиші, знаєте, друзі, що їх годуй, не годуй, все ме, ме, ме.
Ну, файно, файно зелено. Я йду далі. Я йду далі.
Угу. Де? Який город наш. Наш сусідський. Вже все забрали, друзі. Кукуруза була. Чоловік забрав. Трошки було картоплі. Трошки бурячку. Ну, того року у нас взагалі бурячок. Ми вибрали всього-навсього червоного буряка. Один такий пластмасовий ящичок. Усе. Угу. Картоплю забрали. О, вже кричить за бумиком. Бумик вже втік, ну. Вон, бачите, біла цяточка. Ось де, дуже погане. Боїмося за нього, але він ніби забув трошки за дорогу. І що? Ще пару кавунів лишилося. Я коли то ще одну тачку завезла, так би дві тачки, ну і ще от трошки буде. То буде десь три тачки кавунів. І трошки дині є. Одна, друга, але вона ще, друзі, я навіть її вибираю, вона все одно. Вон, ще є диня третя. Трохи позаростало. Ну ніц, ну то що зробити?
Позабирати скосить.
Так, каже, позабираємо, та й скоситься. І ще маємо люцерку. Люцерню. Та й усе. Ну, люцерню ми плануємо залишати, друзі. Залишати на другий рік тут. А?
Після дощів від тебе
Скусити. Дивися, бумік вон застряг.
до сюди.
Біжить, біжить, моя булочка. Мій пиріжечок солодкий. Так, друзі. І все, і будемо від того городу відмовлятися через те, що нема сили стільки тих городів. Ну, нехай собі там садять, чи вони хочуть, чи не хочуть. А ну, то або нехай пустує, ні? Кажу, нехай садять, або нехай пустує, нехай собі що то.
А казали, що досадила.
А будуть, ну то нехай садять. Нема сили. Ми ще навіть не були на фасолі. Що там на тій фасолі?
А я гляну.
Та вже темно, куди?
Ну, яке там у нас? П'ять хвилин ти йде.
Та темно, тато. А, ну.
Ще треба взятися до тої фасолі. Там того року ми вже ту фасолю всю вирвали. десятого числа, я пам'ятаю, ми вже, це вже останній раз ми ходили. А це ми ще цього року навіть не починали. Але там того року не було малини, ми майже не збирали. Ми що там зібрали? Скільки ми зібрали малини там того року? Ти пам'ятаєш?
сто сімдесят кілограмів.
сто сімдесят. А цього року, я там дивилася, ще вроді би двадцять кілограм і буде вже вісімсот кілограм. Це дуже багато, ну. Та й сиділи, пильнували ту малину, пильнували. <laughs> Та й все, добре. Ну що, йдемо додому, йдемо до хати. Бумік набігався. Лапи треба мити. Шкода, що тільки купала його сьогодні. Так купала, чесала. Приводила його в порядок. Добре, друзі, все. Гарного вам вечора, мирного, тихого, доброго, спокійної нічки. Всього тільки вам доброго. Усе. На сьогодні всім па-па. Такий у нас сьогодні день. Па-па, друзі.